Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні розповім про чарівний візерунок, який буде добре виглядати з лицьового боку, зі зворотнього боку і навіть якщо в'язати зверху вниз. Всього потрібно три рядочки, які повторюються один за одним, один за одним. Почнемо. Набираємо кількість петель, щоб їх можна було поділити на чотири, плюс ще чотири і дві кромкові. У мене для зразка отакого чарівного тридцять петель. Перший ряд. Дві петлі зворотні, один накид і наступні чотири петлі в'яжемо разом однією зворотньою петлею. Все повторюємо до кінця ряду. Накид, чотири петлі разом однією зворотньою, накид, чотири петлі разом, в'яжемо до кінця ряду. Для цього візерунку бажано брати спиці з загостреним кінцем, щоб було зручно підхватувати чотири петлі разом. І закінчуємо ряд двома зворотніми петлями. Наступний другий ряд, дві лицьові петлі, лицьова, з накиду попереднього ряду пров'язуємо три петлі, лицьова, зворотня і знов лицьова. І так повторюємо до кінця ряду. Лицьова петля, три петлі з накиду, лицьова петля. Дов'язуємо до кінця ряду і в кінці рядочку дві лицьові петлі. Третій, останній рядок нашого рапорту – це просто лицьові петлі.
Як бачите, ну дуже простий, дуже красивий, дуже ажурний і вишуканий візерунок. Дов'язуємо до кінця ряду лицьовими петлями. І далі знов повторюємо з першого ряду. Ось така краса у нас виходить. Всім легких петельок, в'яжіть з задоволенням. Побачимось!